Всім привіт, любі друзі. Бачу, вам сподобалось відео. Минуле з моєї роботи. Скидаю вам ще одне. Зараз прийдуть електрики, підключать світло, бо вчора щось напортачили. Розетки працюють, світла немає. Так, будемо підкрашувати це дно. От воно підсохне в трьох кімнатах, поки ми покрасимо. От, потім сразу в третю кімнату, з якої починали, будемо йти і класти плінтус. От, вся робота на сьогодні має бути, але є завжди якесь але. Нас перекинуть і будемо робити щось інше. Тут ми плінтус уже поклали. Треба тільки поубирати, позамітати, пол помити. Ось. Вчора закінчували цю кімнату. Плінтус, вентиляція, яка капає. Зробили дирку на криші. Там спеціальні отвори. От, капати майже перестало, підсохло. Конденсат скаплювався. Вчора тут ще я фарбував вікна, рами. Вид за вікном дуже файний. Сонце встає. Скоро буде видніше і морозчик буде відходити. На полу лінолеум. Як на мене, отак от стати десь в сторону. Ну, кольори униле гівно. Чесно. Сіре, все сіре. Але замовник так захотів. Як то кажуть, хазяїн барин. Тут ось. Це все електрик сраний. Робив розетку, і в итоге в розетках є світло, а там немає. Щиток коротнув, походу, щось. Мастера на мастера.
Це буде учбовий корпус. Тут будуть на першому поверсі лекції вести, а у нас третій поверх, тут будуть практичні завдання. Тут ми ще плінтус не доклали. Розігналися. А тут хлопці ложили лінолеум і не доложили. Мабуть, сьогодні або завтра закінчать. Потім докладемо, може, в понеділок. Погодка за вікном така собі. 19 морозу. Ось. Рештки плінтусів. Сказали викинуть нафіг. Тут підсихає дуйка. Все за ніч. Відро води. Просто за ніч. Ще треба підкрашувати. Плінтус лежить. Дуже якісний щиток, але щось тут не так. Сьогодні прийдуть зранку, будуть розбиратися. Я так поняв, вони дуйки підключили, декілька розеток. Вчора, кстати, клали арку. До нас приїжджав мужик. Ми ті профіля поставили, ми тільки кубики позакидали. По-моєму, вийшло гарно, дуже гарно. Тут коридор. Надо буде ще щось з ним робити. Рештки підуть в сміття. У мене цей сірий колір, я не знаю, максимально. Дизмораль якась. Все в сірих тонах. А попереднє відео це гуртожиток, а це лекціонне. Ми тут майже здали. Я думаю, ще неділька десь, може, менше, і уїдемо.
В цій кімнаті, де перевдягаємось, залишилось вікна помить, лінолеум помить. І готово, да. Уже три кімнати готово, а їх всього дев'ять. Ну, тиждень десь. Ой, що я вам можу сказати? Дякую за увагу, якщо хтось додивився. Да. Стіна третій день сохне і не висохне. Утеплювача нуль. От. Як вона должна висохти? От вікно. Взагалі не проходить. Мокре, холодне. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, якщо комусь щось цікаво. Дякую за увагу.